Служу українському народу.
Мені дуже приємно, що в такий непростий для нас і для України час, воєнний час, ми маємо змогу щось нове відкривати. Ті завдання, які ставляться перед поліцейським офіцером громади, це в першу чергу турбуватися про саму громаду, де він перебуває.
Будемо працювати на безпеку громади і також підвищувати рівень безпеки на нашій територіальній громаді, і також підвищувати авторитет поліції.
Головною моєю метою моєї роботи це буде довіра населення. Буду працювати 24 на 7, оскільки являюсь мешканцем даної території.
Є багато різних справ, різних спірних питань, комісій, роботи в громаді з населенням, з молоддю. Тому проект поліцейської громади є надзвичайно потрібен для нашої Яворівської територіальної громади.